Аудіокниги українською мовою. Любительська начитка від Тихої кімнати. Роберт Гайнлайн. Чужинець на чужій землі. Читає Дмитро Собко. Розділ шість. У ресторані в Гейгерстауні, окрім гарної їжі, була ще й своя атмосфера. Столики тут розмістили не тільки на газоні аж до маленького озера, а й на гілках трьох величезних старих дерев. Над кожним був споруджений дах, що створював в обідній зоні вічне літо, навіть у дощову чи сніжну погоду. Джил захотіла їсти вгорі на деревах, але Бен проігнорував її та підкупив метрдотеля, щоб він посадив їх за столик на свій вибір біля води, а потім замовив іще й портативне стерео, яке встановили поруч. Джил злегка роздратувалась. Бене, навіщо було їхати аж сюди та платити такі гроші, якщо ми не можемо поїсти на деревах і повинні терпіти цей джиттербокс? Терпіння, люба. Столики на деревах обладнані мікрофонами, щоб забезпечити обслуговування. Цей столик, сподіваюсь, не має таких хитрощів, оскільки я бачив, як офіціант брав його з купи тих, якими не користуються. Що ж до радіо, це не лише тому, що не по-американськи, і, можливо, справді згубно їсти, не втупившись у стерео. Але це також і шум, що заважатиме дистанційним мікрофонам, направленим на нас, якщо припустити, що нишпорки містера Дугласа нами цікавляться. А я не сумніваюся, що воно так і є. Ти серйозно вважаєш, що вони можуть за нами стежити, Бене? Джил здригнулась. Не думаю, що злочинне життя – це моє. Дурниці. Коли я працював над хабарницьким скандалом у General Synthetics, то не спав двічі в одному місці, плюс їв тільки напівфабрикати, які мусив купувати сам. Через деякий час тобі це починає подобатись, стимулює обмін речовин. Моєму обміну речовин це не потрібно, дякую. Все, що мені потрібно, так це один особистий багатий пацієнт похилого віку. Не збираєшся виходити за мене, Джил? Після того, як мій майбутній чоловік відкине копита, збираюсь. Чи, може, я буду така багата, що зможу дозволити собі тримати тебе замість домашнього улюбленця? Найкраща пропозиція за останні місяці. Як щодо того, щоб почати сьогодні ввечері? Після того, як він відкине копита. Коли вони пили коктейлі, музичне шоу разом з купою реклами, що лунало зі стерео та лупило по барабанних перетинках, раптово припинилося. На екрані з'явилося зображення диктора. Він щиро посміхнувся і сказав.
ен ес ем, нові світові мережі та їхній спонсор мультизіанські пастилки «Мудра дівчина» мають честь та привілей поступитися кількома наступними хвилинами особливій, історично важливій трансляції з уряду Федерації. Пам'ятайте, друзі, кожна мудра дівчина користується мудрими дівчатами. Легко носити, приємно приймати, гарантовано жодних невдач. Затверджено для продажу без рекомендацій згідно з громадським законом тринадцять дванадцять. Навіщо наважуватись на старомодні, неестетичні, шкідливі, непевні методи? Навіщо ризикувати втратити його любов та повагу? Пам'ятайте! Привабливий вовкуватий диктор глянув убік і поспішив закінчити рекламний текст. Я раджу вам мудру дівчину, яка своєю чергою передає слово генеральному секретарю та людині з Марса. три де-картинка плавно змінилася на зображення молодої жінки, такої чуттєвої, неймовірно жіночної, звабливої, що примусити кожного чоловіка, який її побачить, бажати цей місцевий талант. Вона витягнулась, хитнулась і звабливо промовила: «Я завжди користуюся мудрою дівчиною». Картинка зблідла, і цілий оркестр взяв перші акорди «Нехай буде верховний спокій». Бен промовив: «А ти користуєшся мудрою дівчиною?» «Не твоє діло». Вона здавалась роздратованою і додала: «Це шарлатанська панацея, у будь-якому разі, що змусило тебе думати, що мені це потрібно?» Кекстон не відповів, а на екрані з'явились батьківські риси містера генерального секретаря Дугласа. «Друзі», – почав він, – «громадяни Федерації. Сьогодні я маю унікальну честь та привілей з часу тріумфального повернення чемпіона нашого корабля-першопрохідця». Він продовжив кількома тисячами гарно дібраних слів, щоб привітати жителів Землі з їхнім успішним контактом з іншою планетою, іншою цивілізованою расою. Він примудрився натякнути на те, що подвиг чемпіона був особистим досягненням кожного жителя Федерації, і що всі вони могли б посприяти експедиції, якби не були зайняті іншою серйозною роботою. І що він, секретар Дуглас, був обраний ними як звичайний інструмент для виконання їхньої волі. Лестощі ніколи не говорилися прямо, завжди приховано. У підтексті припускалося, що бути звичайною людиною означає бути рівним будь-кому, або й навіть кращим за більшість. І що старий добрий Джо Дуглас – втілення звичайної людини, навіть його зім'ята краватка та розтріпане волосся було просто людським. Бен Кекстон хотів би дізнатися, хто написав промову. Можливо, Джим Сенфорд з усієї команди Дугласа. Саме він найкраще вмів добирати прикметники так, щоб полоскати та втішити аудиторію. До того, як піти у політику, він писав рекламні тексти і ніколи не відчував докорів сумління. Так, оцей фрагмент про руку, що гойдає колиску, був точно Джимовою роботою. Він був з тих козлів, які могли звабити молоду дівчину цукеркою і вважати це дотепним. «Вимкни», – різко сказала Джил. «Що? Помовч, гарненькі ніжки, я мушу це послухати».
Тож, друзі, я маю честь представити вам нового громадянина Валентина Майкла Сміта, людину з Марса. Майку, ми всі знаємо, що ти втомився і не дуже добре почуваєшся, але скажи кілька слів своїм друзям. Вони всі хочуть тебе побачити. На екрані стерео з'явилась крупним планом постать чоловіка в інвалідному візку. З одного боку біля нього крутився Дуглас, так ніби був його улюбленим дядечком. З іншого боку крісла стояла медсестра, сувора, манірна та фотогенічна. Джил важко дихала. Бен люто прошепотів. «Тихо, я не хочу пропустити ані слова». Інтерв'ю було недовгим. На спокійному дитячому обличчі чоловіка в кріслі з'явилася сором'язлива посмішка. Він подивився в камеру і сказав: «Привіт, люди. Вибачте, що сиджу, я все ще заслабкий». Здавалося, йому важко говорити, і медсестра зупинила його, щоб перевірити пульс. У відповідь на запитання Дугласа він осипав компліментами капітана Ван Тромпа та команду чемпіона, подякував усім за свій порятунок і сказав, що усі на Марсі надзвичайно схвильовані контактом із Землею, і що він сподівається допомогти налагодити сильні та дружні стосунки між двома планетами. Медсестра знову його перебила, але Дуглас м'яко сказав: «Майку, чи достатньо добре ти почуваєшся, щоб відповісти на ще одне запитання?» «Звісно, містере Дуглас, якщо знатиму відповідь». «Майку, що ж ти думаєш про земних дівчат?» «Оце так». На його дитячому обличчі з'явилося благоговіння та захват, і він почервонів. Тоді на екрані знову з'явився генеральний секретар. «Майк попросив мене вам передати», у його голосі проступили батьківські нотки, що він звернеться знову, щоб побачити вас так скоро, як тільки зможе. Ви знаєте, що йому потрібно зміцнити м'язи. Сила тяжіння на землі надто велика для нього. Так само, як для нас була б за великою сила тяжіння на Юпітері. Можливо, наступного тижня, якщо за обіцянками лікарів він достатньо зміцніє. Картинка поступово згасла, і на екрані знову з'явився представник пастилок «Мудра дівчина». Завдяки коротким одноактним п'єсам стало зрозуміло, що дівчина, яка ними не користувалася, була не лише не при своєму розумі, а й без сумніву синте до кінчиків пальців. Чоловіки переходитимуть на інший бік вулиці, щоб уникати її. Бен перемкнув на інший канал, потім повернувся до Джил і замислено промовив. Що ж, я можу порвати завтрашню статтю і шукати нову тему. Вони не тільки зробили мій сьогоднішній протест смішним, а й дали зрозуміти, що він повністю під владою Дугласу. Бене. Що? Це не людина з Марса. Що? Крихітко, ти, ти впевнена? Ну, звісно ж, я впевнена. О, він схожий на нього, дуже схожий, навіть голос такий самий. Але це не той пацієнт, якого я бачила в кімнаті під охороною. Бен спробував похитнути її впевненість.
Він вказав на те, що Сміта знали і бачили кілька десятків інших людей – охорона, інтерни, санітари, капітан та члени команди чемпіона, можливо, ще хтось. Хоча б хтось із цього переліку мав би побачити випуск новин, чи правління хоча б мало припустити, що хтось із них може його побачити та розпізнати підміну, якщо така була. Це безглуздо, бо надто ризиковано. Джил не запропонувала жодного логічного спростування. Вона спохмурніла і до останнього наполягала на тому, що людина на стерео не пацієнт, якого вона бачила. Врешті-решт вона сердито сказала: «Добре, добре, залишайся при своїй думці. Якщо я не можу довести, що маю рацію, значить я помиляюсь, чоловіки». «Зараз, Джил, будь ласка, відвези мене додому». Бен мовчки прийшов до таксі. Він не погодився на одне з тих, що чекали біля ресторану, навіть попри те, що більше не вважав, що хтось стежитиме за його пересуванням. Він обрав одну з машин зі стоянки біля готелю навпроти. Коли вони летіли назад, Джил залишалась незворушною. Через якийсь час Бен витягнув транскрипції записів, отриманих у лікарняній кімнаті Сміта, і перечитав їх. Він перечитав їх іще раз, трохи подумав і сказав: «Джил?» «Так, містере Кекстоне. Я тобі не містер. Послухай, Джил, вибач. Я прошу вибачення, я помилявся». І що ж стало причиною такого важливого висновку? Він ляснув зім'ятими аркушами по долоні. Ось це. Сміт не міг поводитись так вчора, і за день до того, і потім ввечері дати подібне інтерв'ю. Він вимкнув контроль, впав в один з тих своїх станів у транс. Я дуже рада, що ти нарешті побачив очевидне. Джил, якщо ти кілька разів вріжеш мені, тобі полегшає. Ти знаєш, що це означає? Це означає, що вони використали актора, щоб підробити інтерв'ю, я вже говорила тобі це. Звісно, актора. І хорошого актора, ретельно дібраного та навченого. Але це означає набагато більше. Я бачу два варіанти. Перший – Сміт мертвий і... Мертвий? Джил раптом згадала цікаву церемонію пиття води і відчула дивний, теплий духовний смак особистості Сміта. Відчула його з нестерпним смутком. Можливо. У такому разі цьому двійнику дозволять залишатися живим тиждень чи днів із десять, поки вони матимуть час, щоб підготувати усі документи, потрібні для того, щоб він їх підписав. Потім двійник помре, і вони відправлять його з міста. Можливо, з гіпнотичним наказом не говорити таким сильним, що він помре від астми, якщо спробує комусь розпотякати, чи, можливо, навіть скористається трансорбітальною лоботомією, якщо хлопці грають по-серйозному. Але якщо Сміт помер, ми можемо просто про все забути, тому що ніколи не зможемо довести правду. Тож, припустімо, що він досі живий.
Дуже на це сподіваюсь. Що тобі Гекуба, чи ти для Гекуби? Процитував Кекстон. Якщо він досі живий, можливо, у цього немає нічого занадто зловісного. Врешті-решт, багато відомих особистостей використовують двійників для певних виходів. І це навіть не дратує публіку, тому що кожного разу, коли селюки вважають, що помітили двійника, відчувають себе кмітливими і думають, що вони в темі. Тож, можливо, й таке, що уряд просто задовольнив публіку і дав їй можливість поглянути на людину з Марса, про яку ми всі стільки базікали. Може трапитись і так, що через два-три тижні наш друг Сміт буде у формі, і тоді вони й покажуть його, але я дуже в цьому сумніваюсь. Чому? Скористайся своєю гарненькою кучерявою голівонькою. Благородний Джо Дуглас уже зробив одну спробу отримати від Сміта те, що хотів, і ця спроба з тріском провалилась. Але Дуглас не може дозволити собі невдачу, тож думаю, що він приховає Сміта так глибоко, як ніколи нікого. І ми ніколи не дізнаємось правди про людину з Марса. Його вб'ють? Повільно вимовила Джил. Навіщо ж так грубо? Замкнуть у приватному медичному центрі, і він ніколи ні про що не дізнається. Його вже могли вивести з центру Бетезди. О боже, Бене, що нам робити? Кекстон нахмурився і думав. У мене немає хорошого плану. У них і битка, і м'яч, вони встановлюють правила. Але ось що я збираюсь з цим робити. Я піду в лікарню разом із справедливим свідком з одного боку та сильним юристом з другого і вимагатиму зустрічі зі Смітом. Можливо, я змушу показати його. Я буду поруч. Не варто. Не втручайся в це. Ми вже говорили, що це може зруйнувати твою кар'єру. Але тобі потрібна я, щоб впізнати його. Не дуже. Припускаю, що зможу відрізнити того, хто виріс не серед людей, від актора, який прикидається таким під час дуже короткого інтерв'ю. Але раптом щось піде не так, і ти мій козир у рукаві. Людина, яка знає, що вони проводять з людиною з Марса якісь махінації, та ще й має доступ до центру Бетезди. Люба, якщо ти не отримаєш від мене звісток, ти сама по собі. Бене, вони не зашкодять тобі? Я змагаюся не у своїй вазі, мов хлопчисько. Не знаю. Хм, Бене, мені це не подобається. Послухай, якщо ти його побачиш, що робитимеш? Я запитаю його, чи хоче він покинути лікарню. Якщо він погодиться, запрошу піти зі мною. У присутності справедливого свідка вони не посміють його зупинити. Лікарня – це не в'язниця, вони не мають законного права утримувати його. А що далі? Йому і справді потрібен медичний догляд, Бене. Він не може піклуватися про себе сам, я знаю. Кекстон знову замислився.
Я подумаю про це. Я не можу доглядати його, а ти зможеш, звісно, маючи необхідне обладнання. Ми зможемо поселити його в моїй квартирі, а я доглядатиму його. Так і зробимо, Бене. Охолонь. Я подумаю про це. Дуглас може витягти законного кролика зі свого капелюха. Можливо, туди викличуть цілу делегацію поліціянтів і Сміта запроторять до в'язниці. І нас, можливо, теж. Він спохмурнів. Але я знаю одного чоловіка, який може дати йому притулок і зможе цього уникнути. Хто це? Ти колись чула про Джубала Гаршоу? Що? Хто ж не чув? Це одна з його переваг. Усі знають, хто він, тому з ним важко змагатися. А оскільки він іще й лікар, плюс юрист, змагатися з ним втричі важче. Але важливішим є те, що він такий затятий індивідуаліст, що коли захоче, зможе боротися з цілим відділом безпеки Федерації, звичайним ножем для картоплі, і тому залякати його буде у вісім разів важче. Але річ у тім, що я познайомився з ним під час одного судового засідання. Він мій друг, до якого я піду лише у крайньому разі. Якщо я зможу витягти Сміта з Бетезди, то відведу його до будинку Гаршоу у Поконосі, а потім нехай ті козли тільки спробують знову щось приховати. З моєю колонкою та любов'ю Гаршоу до бійок ми їм влаштуємо важкі часи.